Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати китайські млинці з зеленою цибулею. Їх люблять за хрустку листкову текстуру та легкий цибульний смак. На їх приготування знадобиться всього 3 основні інгредієнти. Ці млинці часто подають соусом, який теж легко приготувати. В 240 грамів просіяного борошна додаємо пів чайної ложки солі та вливаємо 150 мл дуже гарячої води. Вимішуємо тісто, загортаємо його в плівку та залишаємо відпочити на 30 хвилин. Тепер нам потрібно нарізати зелену цибулю. А для змазування тіста готуємо таку пасту. До 1 столової ложки борошна додаємо 2 столові ложки розтопленого масла та сіль. Для більш пісного варіанту можна просто змішати олію, сіль та перець. Розділяємо тісто на 8 частин та розкачуємо кожну діаметром 15-17 см. Змазуємо пастою, присипаємо цибулею, загортаємо в рулет та робимо равлика. Тепер потрібно розкачати і равлика такого ж діаметру 15-17 см. Нагріваємо сковороду, можна трохи змазати олією та обсмажуємо на середньому вогні по 2-3 хвилини з кожної сторони. Для соусу в сотейнику потрібно змішати 2 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки яблучного чи рисового оцту, столову ложку олії, 2 столові ложки цукру та перець чилі і потримати на вогні до повного розчинення цукру. Ці млинці конг-юбінг – популярна вулична їжа в Китаї. Їх їдять в будь-який час доби – і вранці, і в обід, і ввечері. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.